Сьогодні ми розглянемо тему властивості числових функцій. Це матеріал 9 класу. І наразі будемо розглядати зростаючі і спадні функції. Звичайно, ви знаєте або чули про те, що є парні, непарні, періодичні функції. З періодичними ми будемо знайомитись в 10 класі, це всі тригонометричні функції. І наразі розглянемо з вами властивості функцій, зростаючі і спадні функції. Побудуємо графік зростаючої і спадної функції. Зобразимо зростаючу функцію. Так, вісь іксів, вісь y, початок координат, одиничні відрізки. Так, і зростаюча функція десь в нас буде ось так у нас зростати, підніматися, графік піднімається вгору. І зобразимо з вами спадну функцію. Вісь ординат, вісь абсцис, x, y, початок координат точка 0, одиничні відрізки і спадна функція. Графік опускається донизу. Ну, логічно, зростаюча зростає функція, спадна спадає. Як нам побачити це з алгебраїчної точки зору? Значить, візьмемо довільні дві точки, наприклад, на графіку А та Б на зростаючій функції. Так, ну, позначимо, що це y дорівнює деяка функція f від x. Значить, y залежить від x. Це у нас координата точки А, це x1 по x, по y, y1. І по x координата точки B x2, по y y2. Y2. Аналогічно візьмемо дві точки А та Б на графіку спадної функції. А та Б. Так, ця точка у нас буде x1, а ця координата буде y1. Ця координата у нас буде y2, а по осі іксів координата x2. Так. І давайте побачимо, як ведуть себе ці координати. Якщо у нас x2 більше x1, то давайте подивимося, що відбувається з координатами y1 і y2. Значить, записуємо, якщо x2 більше за x1, то звідси випливає що? Дивимося на y2. X2 більше x1, так? То у нас виходить y2 більше за y1. Значить, випливає, що y2 більше за y1.
Так, давайте подивимося на графік спадної функції. Якщо у нас x2 більше за x1, пишемо x2 більше за x1. Що звідси випливає по координатах y? Бачимо, що y2 у нас виходить менше за y1. Звідси впливає, що y2 менше за y1. Значить, ми можемо зробити висновок, що коли функція зростає, то більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І навпаки, коли функція спадає, то більшому значенню аргумента відповідає менше, менше, знак менше, менше значення функції. По суті, це логічно, але з алгебраїчної точки зору звучить так. Значить, зростаюча функція більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, спадна функція більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Ну ось і все. Дякую за увагу.